Про дві заяви глави польського МЗС Радослава Сікорського поговоримо у цьому відео. Перша щодо відправки українських ухилянтів на батьківщину, а друга щодо нападу РФ на Польщу. Відео важливе і цікаве, коли додивитеся, поставте, будь ласка, йому обов'язково лайк. А поки що підпишіться на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальше відео, де я намагаюся тримати вас у курсі усіх новин, які актуальні для українців за кордоном. Ну що, готові? Тоді поїхали. У Польщі зробили нову заяву з приводу можливого відправлення українських чоловіків на батьківщину. Поки що ухилянтів ніхто нікуди не відправляє, але якщо українська влада звернеться до польської з таким проханням, то все можливо. Таку заяву зробив глава польського МЗС Радослав Сікорський в інтерв'ю, яке він дав TVN24. Польща готова відмовити в притулку українським чоловікам призовного віку і повернути їх в Україну. Однак за своєю ініціативою вона цього робити не буде. Оскільки це досить делікатне питання, то ініціатива, безумовно, має виходити від української влади, каже Сікорський. Самі ж поляки не вправі ухвалювати рішень. Зацитую: «Це етично неоднозначне питання, хоча, звичайно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників, щоб захистити свою батьківщину», заявив глава польського зовнішньополітичного відомства. Поки що ясності в цьому питанні немає. Схоже, українська влада теж поки що не вирішила, чи потрібно повертати чоловіків з-за кордону і яким чином це зробити технічно. Утім, ідея з обмеженням консульських послуг може бути ефективною, вважає Радослав Сікорський. Крім того, очільник польського МЗС поділився, що про це йшлося ще в грудні минулого року, коли він приїжджав до Києва після свого призначення на посаду міністра. Знову цитата. «Раніше, у грудні, коли я був у Києві, одразу після призначення на посаду, українська сторона говорила трохи інше, але в тому ж напрямку. А саме, що вони матимуть довідку для своїх громадян про те, що в нього врегульовані стосунки з військовою службою. І вони просили на рівні Євросоюзу не давати соціальні пільги людям, у яких такої довідки немає», розповів Сікорський. Наскільки такі методи спрацюють? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. А ми переходимо тим часом до чергової гучної заяви голови МЗС Польщі. Голова МЗС Польщі визнав, що не здивується у разі нападу РФ на Польщу. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зізнався, що зовсім не здивується, це цитата, якщо Росія вирішить здійснити напад на його країну. Водночас він упевнений, що країна-агресорка програє в такому випадку. Про це польський дипломат сказав в інтерв'ю BILD. Росія нападала на Польщу багато разів за 500 років нашої історії, тому ми зовсім не здивуємося. Росія тоді б програла, тому що ми, як Захід, набагато потужніші за Росію. Сьогодні Україна не бореться наодинці. На відміну від того, що часто траплялося у минулому, ми не будемо воювати наодинці, заявив він.
Коментуючи можливість російського нападу на країни НАТО, Сікорський сказав, що німецьких політиків, зацитую, схоже, влаштовує, що Росія буде готова лише через 4-5 років, а до того часу буде готова і Німеччина. Але річ у тім, що перш ніж Росія дістанеться до Німеччини, вона має дістатися до деяких інших країн, зауважив він. Для того, щоб бути в курсі усіх важливих новин для українців за кордоном, будь ласка, підпишіться на цей канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальших моїх відео. Ну і тепер з чистою совістю поставити лайк цьому відео, бо я сподіваюся, воно було для вас корисним. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у подальших випусках.